Юлія Явір із жахом пригадує побачене. Каже, моторошна картина надовго залишиться у неї перед очима.
Когда мы прибыли на место, Привокзальная 8, на этом месте были трупы животных, в мешках были тушки животных. Это был ужас. От увиденного просто волосы поднимались на голове.
Невідомі садисти безжально знущалися над тваринами. Собак катували і вбивали з особливою жорстокістю. Волонтерка каже, чотирилапі людей не боялися, адже вона разом із друзями підгодовували їх протягом всієї зими. Про масове вбивство тварин зоозахисникам повідомили торгівці місцевого ринку.
Мы были, конечно, повергнуты в шок, потому что в мешках были тушки животных, животные были умерщвлены. С другой стороны здания висела шкурка свежеосвежеванного животного. Ситуация была жутчайшая.
Що це було? Помста захисникам, жорстокий ритуал, полювання на тварин безхатченків чи витвір психічно хворих людей. Волонтери тепер губляться в здогадках. Про злочин вони вже повідомили правоохоронців, хто саме і навіщо знущався, катував і вбивав тварин, тепер з'ясовує поліція.
Поліція проводить перевірку. Звертаємося до мешканців Полтави, які, можливо, стали очевидцями події, задля прискорення процесу, звертатися до найближчого відділення поліції або на номер 102.
Якщо катів затримують, то їм за жорстоке поводження з тваринами загрожує арешт на півроку або обмеження волі строком до 2 років.